Час невідкладних змін вже скоро. Тому тридцять першого числа вставай раніше, виходь з дому, іди на виборчі дільниці, став галочку напроти свого кандидата та твори своє майбутнє вже сьогодні.
Вибори будь-якого значення, чи це президентські, чи парламентські, чи місцеві, це рушій до змін. Доки ми це з вами будемо ігнорувати, змін насправді не настане. Але не варто забувати, що якщо ти проголосував раз в п'ять років, і ти сидиш і очікуєш кращої ситуації, що ці зміни настали. Це один з інструментів досягнути результату. Тому, друзі, будь ласка, йдемо на вибори, проявляємо свою громадянську позицію, а потім не забуваємо, що п'ять років ми маємо взаємодіяти з владою, яку ми обрали. На неї потрібно впливати, її потрібно контролювати, інколи її варто дослухатися, інколи вона має дослухатися нас. Тільки взаємодія принесе нам результат. І перший елемент цієї взаємодії – це вибори. Тому, звичайно, до зустрічі на дільницях.
Ми постійно бідкаємось на своє життя, постійно кажемо, що наші політики все вирішують за нас. Але от тридцять першого березня буде один з тих моментів, коли саме ми можемо вирішити долю нашу саме через долю політиків. Тобто прийти на вибори і обрати того президента, який вас, нас найбільше влаштовує. Тому я закликаю вас не бідкатись на кухні, а йти на вибори і голосувати за того кандидата, якого вважаєте достойним посади президента України.
Я цього дня планую йти на дільницю і віддати свій голос одному з кандидатів. Раджу вам так само знайти десять хвилин свого вільного часу і в неділю піти і проголосувати, здійснити своє волевиявлення. Раджу так само поцікавитися біографіями кандидатів, їхніми електронними деклараціями і їхніми програмами. Вибирайте не тільки серцем та очима, а також і головою. Зустрінемося на виборчих дільницях.
Протягом свого життя я не пропустив жодних виборів і цього разу не пропущу. Закликаю вас серйозно віднестися до свого громадянського обов'язку і зробити свій виважений, розумний і мудрий вибір. Всі гайда тридцять першого березня на виборчі дільниці.
Запрошуємо всіх тридцять першого березня прийти на виборчу дільницю і ре- реалізувати своє виборче право. Це дуже важливо, тому що після виборів наше життя і життя України однозначно зміниться. А в яку сторону воно зміниться, в кращу чи гіршу, це залежить від нашого вибору.
Вибори – це один з механізмів того, як можна впливати на зміни в суспільстві. Якщо ви підтримуєте якихось кандидатів з їх ідеями, то йдіть на вибори і голосуйте за них. Тому що якщо ви не будете ходити на вибори, будуть реалізовуватись ідеї інших людей, які прийдуть на вибори і оберуть своїх кандидатів. Замість того, щоб п'ять років нарікати на одну чи другу там владу, так, можна обирати тих, хто, на вашу думку, є достойний. Тому десять хвилин піднятись з дивану, дійти до виборчої дільниці, двадцять хвилин, за півгодини можна впоратись.
Голосуй!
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 Голосуйте!
Голосуйте!
Голосуй!